Слово Боже, яке сьогодні нам розповідає про бенкет і запрошення, трохи здається дивне. Може здаватися дивним, тому що зазвичай, коли запрошується на якесь весілля, на якийсь бенкет, то ну, не відмовляється людина, тому що бенкет – це весело, бенкет – це безкоштовно можна наїстися. Правда? Бенкет – це розвага. Чому ж тут ті, хто були запрошені, починають відмовлятися, чи їм не захотілося веселощів, чи їм не хотілося смачних страв? Слово Боже вказує на Ісуса, проти якого вже змовилися, щоби його погубити. І тому, якби показується, що запрошені на бенкет не є по стороні того, хто запрошує, а вони радше починають ставати в конфронтації до нього, на противагу його. Придивімося до цього бенкету, це, і до цього запрошення передусім. Це, ну, дуже цікаво Ісус, власне, цю притчу представляє. Коли ми почуємо вимовки, які придумують усі запрошені, на даному, в даному випадку в нас є цих три вимовки, то побачимо, що вони такі трошки банальні. Так навіть на людський розум, правда? Перший говорить, я купив поле, мушу піти на нього подивитися. Зазвичай спочатку дивляться на товар, а потім його купують. Ну, людина не мудра буде спочатку купувати, а потім дивитися. Подібна ситуація теж з волами. Я купив воли, мушу їх випробувати. Ну, тест-драйв треба було трошки раніше зробити, а раптом ти кульгавих волів купив. Що ж їх випробувати вже, як вони вже твої, правда? Ось. Третій виправдання взагалі дивне, бо якщо перших два говорять «вважай мене за виправданого», то третій навіть не потребує бути виправдовуваним. Він просто каже, а я одружився і тому не можу прийти. Так? Тобто е- така відмазка типу відчепись від мене. Е- Деякі коментатори, власне, бачать в цих вимовках якби таких три проблеми, через які люди не хочуть приходити до Бога. Перше – це маєток. Коли людина посідає якісь блага, посідає якісь багатства. Вона прив'язує своє серце до цього багатства, правда, до цього поля, до цього майна, яке в неї є, і їй абсолютно не хочеться приходити до Господа Бога, бо, не дай Боже, вона може піти в мінус з цим всім.
Е, Другий, який купив воли, вбачається тут бізнес. Тому що воли працюють, це те майно, яке я маю, я використовую його для того, щоб здобувати, здобувати фінанси, щоб збагачуватися, правда? Ось. І, власне, бізнес, продажа, гандель – це теж є певна перешкода, яка не дозволяє людям в повноті увійти в сопричастя з Господом Богом. Зрештою, я родом з Хмельницького, там дуже великий базар, і я цю проблему дуже-дуже добре знаю, наскільки оцей оберт фінансів, оберт грошей перешкоджає людям так насправді повірити в Бога. А третя причина – це приємність. Хтось одружи... Той, хто одружився, отримує приємність. В євреїв навіть було, був такий закон, правда, що той, хто одружився, його навіть не брали на війну. Він мав натішитися дружиною своєю. І тому, власне, ця приємність, коли людина живе в комфорті, живе в своє задоволення, це теж служить перешкодою, щоб увійти у відносини з Богом. І, власне, цей бенкет – це ніщо інше, як входити у відносини, тому що для господаря бенкет є чимось важливим. Коли він запрошує гостей, він готується до цього. І він старається, щоб передбачити усі е, потреби гостей, щоб їм нічого не бракувало, щоб вони відчували себе комфортно. Ми розуміємо, що Господь говорить тут про Царство Небесне, правда? Господь приготував нам його і задбав так, щоб дійсно це був бенкет. Тобто Царство Боже – це там, де буде радість, там, де будуть веселощі, правда? Там, де е, не буде ніякого недостатку. І він запрошує, але передусім запрошує тих, хто є близький, саме для того, щоб з ними нав'язати особисті глибокі відносини. Але ті, хто були запрошені, виявилися недостойними цього бенкету. І тут е, йде якби три таких фази. Перша – запрошення і відмова. В другій фазі господар посилає слугу, щоб той вийшов е, на площі і міста і привів сюди вбогих, калік, сліпих, кривих. Хто цей слуга? Це Ісус.
Бо перша ця фаза запрошення – це був Старий Завіт. Друга фаза, коли приводиться сліпих, калік, вбогих, кривих і так далі. Тобто людей, які відкинуті на маргінез, правда, на узбіччя суспільства. І, власне, що робив Ісус? З ким Він найбільше приятелював? Він приятелював, власне, з тими людьми, яких еліта суспільства відкинула. І, власне, вони приходять, і далі говориться: пане, сталося так, як ти наказав, але ще є місце. І тоді пан говорить: виходь на шляхи, до загород і змушуй увійти всіх. Оце є час церкви, час євангелізації, коли на бенкет запрошується не лише старозавітній вибраний народ, але всі, всі, кого можна. І е, при тому Слово Боже говорить: змушуй увійти. Євангелізація має проводитися силою, але одночасно залишаючи е, вільну волю людині, але проводитися дійсно силою. І це є заклик до християн, щоб вони не були такими ні риба, ні м'ясо, якимись інертними, пасивними, але щоб були енергійними для того, аби закликати інших увійти в Царство Небесне. Ну і, е, власне, сьогоднішній час – це є, власне, час євангелізації. Час, коли е, Євангеліє має силою проголошуватися, і, на превеликий жаль, ну, є ця пасивність, є ця інертність. Я коли готувався до цієї проповіді, то з цими вимовками, е, по-перше, то е, так пригадав, що в церкві в нас досить часто, коли хочеться, ну, церква потребує дати якесь доручення, то відмовляються. Часом серед священників так, таке часом є, коли там збираються десь священники, от хто скаже проповідь. І коли пропонується сказати проповідь комусь, то зазвичай теж є ці вимовки. Я не можу, я не знаю, я не приготовлений, я не гідний, а може хтось краще, ось, і так далі. Е, часом отець Микола, е, це його болюче питання, коли він приходить і говорить, давай щось знімемо, да? Давай якесь відео знімемо. І він дуже часто оце от чує, я там поле купив, а в мене парафія, а в мене хворі, а в мене, а я не можу, а я не вмію, а я камери боюся, а я не знаю, що сказати. Да? От, е, дуже багато є цього браку, цієї браку ініціативи. Дуже багато в нас в церкві є, і через це церква насправді страждає.
Друга проблема, яку, до якої це Євангеліє влучно підходить, це проблема покликань. Сьогодні ми маємо велику кризу покликань. До мене, до речі, задзвонила сестра Зита, попросила, щоб я прочитав конференцію в Бердичеві на тему кризи, кризи покликань. Про це дуже багато говориться. І, власне, чи так насправді є ця криза покликань, чи Бог не дає покликань? На це можна двояко подивитися. Бо е, з однієї сторони, е, може Господь Бог трохи застерігає, бо хоче, щоб в церкві відбулися якісь певні реформи. А з другої сторони, людина може не відповідати на ці покликання. Сьогодні молодь дуже часто, я не кажу, що завжди, але дуже часто є така нерішуча. Їй важко обрати щось. І це е, одна з проблем, чому так є. Це е, медійна, як би це сказати, не, не медійна сфера, але, е, власне, ера медій. А? Я тут не критика, боронь Боже, Кредо. <laughs> Кредо – це хороші медіа. Але до чого мені йдеться? Просто ера інформації, яка напливає, постійно змінюється картинка. І людина якби не вміє затриматися на одному. Вона постійно потребує змін, постійно потребує змін. І потім вибрати щось одне в своєму житті, вона не годна навіть на психологічному е, рівні, бо звикла, що має все змінюватися, так? І, відповідно, покликання, можливо, теж має змінюватися, а це не так. І коли навіть відчуває в собі голос Божий, що піди за мною, то шукає собі вимовок. А я там, е, може ні, може не я, може хтось більш побожний, а я безбожний, я не дуже надаюся на це, я краще буду добрим просто християнином, аніж поганим священником чи поганою сестрою, монахинею і так далі. Тобто вимовок є досить, досить багато. І це є, власне, проблема. Е, в... Це такі глобальні проблеми, які я, власне, висвітлюю, але є теж і багато внутрішніх цих проблем, які є в нашому житті. От часом в інституті я вже давно за каву не говорив, по, за каву на сходах, правда? Ось. Але часом теж є це, що брак ініціативи. Якщо бачиш, що щось не зроблене, що щось потрібно зробити, брак ініціативи, щоб це зробити, бо це не я.
Це не моя черга, це не моє чергування, це не моя справа, або це взагалі не моє, не моє покликання. Колись у нас був студент, який хотів дівчатам доказати, що мити посуд – це не хлопчача справа, тільки дівчача, і відповідно він мити посуд не буде. У нас були такі дівчата, які його все-таки переконали, що це теж чоловіча справа. До чого, до чого я веду? Коли в церкві буде бракувати ініціативних людей, церква завжди буде в кризі. Апостол Павло сьогодні, власне, говорить про те, що ми є одним тілом у Христі, тобто тіло, яке, в якому кожен є якимось членом, якимось органом. І, звичайно, коли часом є таке, як людина калічіє, тобто позбавляється, наприклад, зору, стає сліпою, то в неї тоді загострюється слух, тому що інші органи перебирають ту функцію на себе і виконують її настільки, наскільки вони можуть. Подібна ситуація часом в церкві, коли є інертні парафіяни, християни, то на інших спадають їхні обов'язки, і вони мусять часом навіть носом рити, щоб виконати щось через те, що хтось там негідний, що хтось там негоден, що хтось шукає якісь оправдання. І, власне, Слово Боже сьогодні заохочує і закликає. Не шукаймо оправдань, чому я не роблю того, тієї чи іншої справи, чому я відмовляюся від того чи іншого доручення. Тому що ці виправдання будуть банальними. Церква сьогодні потребує енергійних людей, вільних людей, які прийняли Христа і хочуть виконувати Його місію, хочуть виходити, власне, на дороги, на узбіччя, до загород і змушувати увійти до Царства Божих, Божого інших. Саме для цього наш інститут і готує, саме це, це є основна така місія нашого інституту, щоб виховувати свідомих, мудрих християн, але одночасно і активних християн, не пасивних, не тих, які будуть чекати, аж, не знаю, метеорит з неба впаде, щоб він посунувся і щось для Царства Божого зробив. Християн, які не тільки будуть коперсатися в своїх власних проблемах, я не можу, бо в мене самого дуже багато, дуже багато проблем. Тільки тих, які, почувши запрошення, будуть іти за цим запрошенням. Прийдуть на бенкет, який приготував Господь.
Тож каймося, навертаймося, аналізуємо своє життя і просімо Господа, щоб вливав в нас свою благодать, яка буде пробуджувати нас з цього летаргійного сну, аби ми справді ставали активною церквою, яка повна Божої енергії, заохочує, змушує інших людей прийняти спасіння. Амінь.